Звертаються до нас люди за великами. Подивіться, оце самі надіжні велики, одні із самих надіжних великів будуть. Чому? Тому що тут є літієві акумулятори, тут 2 роки гарантії на двигун, рік на акумулятори. 500 Вт мотор, 60 вольт, 15 ампер годин. Біжить 30-40 на одному заряді акумулятора. Його старший брат, партнер Карго з кіловатним двигуном. 60 вольт, 21 ампер літієвий акумулятор. Біжить до 60 км на одному заряді. Тут же йдуть 12 колеса, широкий протектор, така передня вилочка, ззаді двойний амортизатор, то, що любиш. Такий моцненький, крепкенький, то, що, коротше, хороший апарат. І партнер танк. 1,2 кВт мотор, 60 вольт, 30 ампер годин, літієво-железофосфатний акумулятор. Літієво-железофосфатний акумулятор буде ще більше заряду, ніж в літієвого акумулятора. Плюс він іде ще грузовичком. Так що, кого цікавлять велики, я розумію, що кожен велик під свою задачу. Просто кататись по городу, пожалуйста. Такий десь на рибалочку, по бездорожжю, пожалуйста. Вообще офігенний теж. Крут, бляха, я не знаю, вона мені просто нравится. І мощність мотора велика, і акумулятор потужний, до 70 км проходить. Так що на свій вкус і цвет є кожний велик. Магазин «Motochas», місто Вінниця.